Ось таку красоту зробили. Вже виглядає більш естетично. Поклали стіну, поклали швеллер зверху. І тепер можна навіть ходити по цій херні. Ну я не буду, <laughs> щоб не впасти. І виходить, як я і казав, буде така кімнаточка. Тут ще ляже швеллер, і там ще ляже швеллер. І зальється п'ятнадцять сантиметрів плити з арматурою, з там всяке железяка, що в мене тут є. Так що буде чики-піки. Ну і внутрішня комнатка. Там дирочка в углу зробили для шлангу. Товста моя була така шланга, обрізали, щоб провод завести. <clears throat> На цій стіні буде а, електрика. Тут можна буде е, вішати обогрівач. Лампа буде якась. Ну, все це буде вестись отсюда. От тут або тут буде диванчик. І тут або тут буде стіл. Я ще не знаю. Ну, а тут буде якась занавеска або двері. Хоча двері я не знаю, як сюди втелючить, та й зачем. Воно должно вентилюватися. Дві вентиляції тут, тут на выход. Якась буде примусова із них. Скоріше всього, що ця. І одна на вход в пол, плюс двері. Плюс тут буде люк. І в мене <laughs> виходить куча дірок для вентиляції. Поклали швеллер, хорошо так ліг. Якраз його ще зверху плитою придавить, і цю стіну вже хер ти здвинеш. А тут будуть, як я казав, полочки, входна вентиляція. І отут навпроти входу буде люк, щоб сразу вийшов і в люк виліз. Якщо вдруг там щось завалить, буде вихід в люк. Бам-бам-бам. Тут буде суцільно залито. І треба, щоб максимально міцне все було. Як вам така комната? Коментуйте, які ваші враження. Вже гарненько виходить чи ні? Трошки приводимо в порядок цю стіну, закидаємо, потім поштукатуримо, і нічого лити не треба буде. Все буде супер. А тут ще треба посчитати шлакоблок, та в цьому году вже викласти, щоб яма була готова. От так от. Ну, трошки кирпича забралося, вже класно.